Другий кубок Західного регіону по ловлі поплавцевою вудкою на озері Басів Кут пройшов з інтригою, активним кльовом риби та в дружній атмосфері. Проте стійким контрастом суперництва, але все по порядку. Змагання відкритої рибалки в секторах. Хоча водойма для багатьох знайома, але це змагання та ще й такого рівня, тренування обов'язково. Отож, учасники команд знаходять для цього час, обирають зони. Завданням є визначитися з прикормкою, насадкою, сформувати тактику на змагання. Поки усі налаштовуються, про правила та специфіку змагань розповідають організатори турніру.
Сьогодні вперше Федерація рибного спорту вирішила провести Кубок Західного регіону. Запрошені спортсмени з інших областей. І під егідою федерації ми проводимо дані змагання. Учасників 22 чоловіки будуть приймати участь. Зараз спортсмени готовляться. Надіємося, що будуть добрі улови. Помимо верховодки, як у нас на нашому Басів Куті присутствує в великій кількості, я думаю, що буде і така риба, як плотва, підлящ, ну, може, карась, лин попаде.
Правила дуже прості. Кожен робить свою тактику. Деякі спортсмени будуть ловити рибу маленьку. Це верховодка, це швидка ловля риби. Для цього, щоб це робити, потрібно мати удочку буквально 3 метри, риба в березі. Але це швидкісна ловля, її треба ловити дуже інтенсивно. 4 години ловлі, і це треба робити постійно. Затримався, обірвав гачок або там запутався, мінус, мінус. Хтось робить ставку на велику рибу. Скажімо, підлещик, плотва, щось таке велике, але тут можна виграти, можна програти.
Переможе досвід чи молодість, побачимо. Вага скаже, тому що 4 години закінчиться, риба в залік іде вся.
Ну, головна умова, щоб була вудочка, ну, так називаємо поплавочна снасть з поплавком. Основне. Яка вона, чи буде матчева, чи болонка, чи матч, чи люди є штекерами, такі снасті серйозні, вже професійні. Це не має значення. Головне, щоб вміння рибака доказати, що він мастер своєї справи.
Значить, сьогодні учасники зайняли свої місця по місцю ловлі. Коли проходить жеребкування, команда з двох учасників. Капітани команд, як правило, підходять, витягують зону А, зона Б. Відповідно, один йде в зону А, другий в зону Б. Кожен з учасників тягне свій номерок. Не ловлю там, де, скажімо, мені хочеться, а там, де поволі жеребкування. 4 години закінчується зважування. Один учасник має кілограм, другий 300 грам, може, хтось зловить 7 кілограм. Це перший день. Тобто один з учасників в зоні А, скажімо, перше місце з кілограмом риби. В зоні Б може бути учасник 5 кілограм, теж перше місце. Другий день все міняється, міняються зонами, знов жеребкування, знов міняються місця і, скажімо, знов вага риби. І дуже часто виходить так, що, скажімо, людина з меншою вагою за 2 дні, але по кількості балів 2, тому що перший день один, другий день один, може бути чемпіоном.
Основний спонсор – це компанія «Флагман», яка нас постійно підтримує. Також є у нас і місцеві магазини, магазин «Окуньок», «Карп-Профі», «Ібіс», серйозна компанія. До речі, до нас десь там до десятка спонсорів, і я думаю, що спортсмени, які проявили себе з найкращої сторони, будуть відмічені дуже добре.
Сигнальний гудок, і перший чотирьохгодинний тур розпочато. Хтось робить ставку на ловлю уклейки, а хтось цілеспрямовано налаштовується на ловлю плотви та підлящика. Зважування має визначити, яка тактика принесе найбільшу вагу. Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону 2016.
Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Снесаренко Сергей, эксперт компании «Флагман» по поплавочной ловле. Сегодня поговорим о матчевых катушках.
Катушка «Флагман Сквадрон Матч 3500». Великолепная катушка. Две металлические шпули в комплекте идут. Очень приятная рукоятка. На ручке у нас неопреновые рукояточки. Очень приятно держать в руках. Отличнейший фрикцион, как во всей серии от компании «Флагман», очень мягкий и надежный. Передаточное число по данной катушке 6,2 к 1, при этом катушка выматывает 87 сантиметров. Количество подшипников по данной катушке 5 плюс 1, вес 290 грамм. Рекомендуемые основные лески для использования с этой катушкой от 0,12 мм до 0,25. Как и положено для катушек среднего класса, в ролике лесоукладывателя находится подшипник. Размер катушки 3500. Великолепно подходит для использования на матчевых удилищах в длине 3,60 4,20 метра.
Верховодка невибаглива до прикормок. Основний критерій – дрібна фракція. Муть має працювати одразу при попаданні у воду у верхніх шарах. А для цього її потрібно правильно замішати. Це або напівсуха, або навпаки сильно перезволожена суміш. Учасники замішують різні варіанти. Перші години туру приносять учасникам непогані результати. В садку починають виблискувати усі найрозповсюдженіші види рибок. Якими будуть результати зважування для учасників, хто візьме перше місце в зоні і цим наблизить свою команду до перемоги? Дивіться далі у програмі «Чоловічі розваги».